Коли зима закінчилась, на сцену вийшов такий чоловік, як Марк Агріппа. Вже на кінці зими і на початку весни він почав потужно бомбити флот Антонія і антоніївські всі морські розташування. Марк, очікуючи нападу з півночі, зовсім не чекав, що Агріппа захопить один з його оплотів Метоні на Пелопонесі. І після цього нападу зрозумів, що флот Антонія не настільки сильний, наскільки великий. Він просто великий, не має зовсім ніякої боєздатності. І Агріппа почав нападати на все узбережжя, західне узбережжя Греції, де були бази Антонія. Він почав робити блокади, знищувати кораблі і відрізати від продовольства війська Антонія. Поки ці відрізання були лише тимчасовими. Марк Антоній почав роззосереджувати свої сили і трохи заплутався в стратегії римлян, стратегії Октавіана. Він зменшив свою пильність на півночі, і Октавіан зміг висадитись на півночі все ж таки зі своїм повним військом і захопив один з пагорбів біля Амбракійської затоки. Табір Октавіана був досить непогано оснащений і розташований. Він був розташований на пагорбі. З однієї сторони цей табір мав доступ до моря, а з іншої сторони цей табір мав доступ до прісної води. До речі, прісну воду Октавіан досить сильно оберігав, так як Антоній хотів його відрізати від цього доступу і постійно посилав підрозділи на те, щоб вони встановили контроль над цим джерелом прісної води, над річкою, яка йшла поблизу табора Октавіана. Проте в нього нічого не виходило. Антоній в силу обставин розташував свій табір на болоті, і після цього розпочалися спалахи хвороб у його військах. Люди почали помирати і почали деморалізувати ще більше. Бачачи цю ситуацію, Марк Антоній пробував спровокувати на бій Октавіана Августа, але той на це не вівся і не виходив з ним в пряму сутичку. Поки Октавіан і Марк вели позиційну війну, на цьому вузькому перешийку Агріппа захопив кілька ще важливих блокпостів Антонія і тим самим відрізав від продовольства вже його армію майже повністю. Почався голод і почалась повна деморалізація військ, наземних військ Марка Антонія.